А ні, то хтось. То самі Коли у нас є такий гори сусід, то нам... Дійсно потрібно вступити в якийсь альянс, ну до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб ну я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Ми переможемо нарешті. Це скільки там трьохсотлітня війна, ми її вже нарешті поставимо крапку в цій війні, що її більше не буде. Але ж все ж, знаєте, як то кажеться, ну хочеш миру, готуйся до війни. Ну, це хтось колись давно сказав цю фразу, і нам ми розуміємо, що нам треба партнери і нам напотрібна допомога. Щоб ми були не одні, ну, щоб в на, надальшому, якщо і буде така ситуація, щоб вона вирішилась набагато швидше, аніж зараз. В принципі, ми мало мало і враховуючи автомат, автомат висимо. Саме НАТО хоче, щоб таке військо, як Збройні Сили України, було у них в альянсі. Тобто вони вже побачили, що ми за хлопці, що ми за люди, на що ми дійсно спроможні. Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, Тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас як. Бути на цій війні, тому що якщо взяти, то з таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикались. Скільки похоти, що це під час масштабних дій одразу формується ця бригада. Це держава, яка накопичувала, вона все життя своє, все своє існування воює. Вони. Які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника. Якщо ми, мабуть, якби ми були в НАТО до цього, то Цієї війни б не було би, я так думаю. Тому в майбутньому ми переможемо, то сподіваюся, що ми будемо членами НАТО. Дивіться, я вважаю, що вступ до НАТО це піде на дуже ну, велику пользу до України, тому що це велика і велика сім'я, яка один одного підтримує. І так, завдяки ним, і, і, їм дуже велике дякую, що вони допомагають нам, працюють з нами, навчають наших людей. І, в даному становищі це дуже необхідно для нас. Дуже необхідно. А, я вибачаюся. Розумію, що не все, не все одразу, але чим швидше потрібно, чим швидше, тим краще. Бо я переказував, пише м'ячу, пиши мечом. Давай.